В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Марка. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: слухай, Ізрáїлю, Господь наш Бог єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім Нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього як самого себе, це більше за всякі всепалення та жертви. Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитувати.
Любити всім єством. Молімося про щедрість і великодушність у любові до Бога. Я покликаний у світлі Євангелія перевірити, що є найбільшою цінністю у моєму житті. Я підійду до Ісуса і в щирій розмові з Ним запитаю Його, що має мати в моєму житті першість. Перше – слухай. Ступінь мого духовного життя залежить насамперед від вміння слухати Бога, який пронизує моє єство і найкраще знає мої життєві шляхи. Заклик «Слухай» нагадує мені, що Бог постійно промовляє до мене і відкриває мені моє завдання. Чи я усвідомлюю, що Бог постійно промовляє до мене? Чи чую я, як Він промовляє до мене особисто? Чи шукаю я щодня моментів тиші і зібраності? Ісус нагадує мені, що Бог мій єдиний Господь. У цей момент я міг би визнати: Ти єдиний Господь мого життя. Чи не маю я в моєму серці ідолів, від яких не хочу відмовитися? Є тільки один спосіб любити Бога всім своїм єством. Він хоче всього мого серця, всієї моєї душі, всього мого розуму, всієї моєї життєвої сили. Що викликає у мені радикальний тон Ісусових слів? Моя любов до себе і до ближнього підтверджує зрілість моєї любові до Бога. Відносини з Богом можна будувати тільки в трійці – себе, ближнього і Бога. Що мені найважче любити в собі та в інших? Я буду говорити з Ісусом про людей, яких не можу прийняти. Хто вони? Я попрошу Ісуса зцілити нездорові стосунки в моїй сім'ї та спільноті. У молитві серця я запрошу Ісуса увійти в мої найскладніші стосунки. Зціли стосунки, з якими я не можу впоратися, і навчи мене любити.
У школі Богородиці. Марія любить нас і вчить нас любити. Вона закликає нас постійно молитися за дар Божої любові.
Послання Богородиці Цариці Миру другого листопада дві тисячі тринадцятого року. Дорогі діти, знову по-материнськи закликаю вас. Любіть, постійно моліться за дар любові, любіть Небесного Отця понад усе. Якщо любите Його, любитимете себе і свого ближнього. Це не може розділятися. Отець Небесний є у кожній людині, кожну людину любить і кожну людину кличе по її імені. Тому, діти мої, в молитві слухайте волю Небесного Отця. Розмовляйте з Ним, майте особисті відносини з Отцем, які ще більше поглиблять ваші відносини, спільноти моїх дітей, моїх апостолів. Як матір я хочу, щоб через любов до Небесного Отця ви піднеслися над земною марнотою і допомогли іншим, щоб поступово пізнали і приблизилися до Небесного Отця. Діти мої, моліться, моліться, моліться за дар любові, бо любов – це мій син. Моліться за своїх пастирів, щоб вони завжди мали любов до вас, яку мій син мав і показав, віддавши своє життя за ваше спасіння. Дякую вам. Марія, ти говориш нам, моє ім'я – любов. Ти називаєш нас апостолами Твоєї любові. Просимо Тебе, допоможи нам щомиті приймати рішення на користь любові. Допоможи нам любити всім своїм єством, тією любов'ю, якою Ти любиш нас. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, У повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.